Дорогі друзі, радіослухачі, а зараз запрошуємо вас послухати продовження книги «Спогади» Григорія Івановича Філімончука «Буду згадувати ласки Господні». Оздоровлення Іванка. До нас в Хопнів перебралася сім'я Володимира Міщука. У нас в церкві більшість старих, тому ми були дуже раді, що тепер маємо молодих. Збиралися ми тоді ще по хатах. Одного разу взимку був сильний мороз. Женя, дружина Володі, тоді була вагітною. Взяла вила і хотіла відкинути від корови замерзлий гній. Коли напружилася, плід зірвався і повернувся. З великими труднощами вона добралася до хати і дуже кричала. Позбігалися люди, віруючі почали молитися, просити Бога порятувати, дали знати мені. Коли я прийшов, застав Женю, як вона стояла зігнута, опершись на стіл. Там вже був наш діакон Іван Стахович. А Женя все кричала від болю, усі молилися. Я став біля Жені і згадав вірш Писання. Хто скаже і не засумнівається у своєму серці, а повірить, що збудеться, по словам його, і буде йому, що він скаже. Марка одинадцятий розділ, двадцять третій віршик. Тоді кажу, в ім'я Ісуса Христа, дитино, повернися і закріпися на тому місці, де була раніше. І тут відразу Женя говорить, повертається, повертається. І дитина стала на місце. Женя випросталася і каже, усі дякуємо Богу, мені стало добре і нічого у мене не болить. Брат Іван каже, то може будемо дякувати завтра, коли впевнимося, що дійсно ти здорова. А вона каже, я вже здорова і зараз дякуємо. Усі схилили коліна і дякували Богу, що в найкритичніший момент він поспішив на допомогу, вислухав молитву нашу і відповів на нашу віру. Слава йому! Минуло десь більше року від дня народження цієї дитини, яку назвали Іваном. Старші діти збиралися у школу. Женя приготувала сніданок, почала впорядковувати дітей, а каструлю з кипятком поставила на краю стола. Іванко зіп'явся на ноги, руками вчепився за стіл і вилив кип'яток на себе. В хаті крик, поприходили віручі, які жили по сусідству. Володі не було вдома, поїхав до батьків. Медсестри у селі не було, і медичну допомогу нікому надати. І тут всякі людські поради стали використовувати. Обложили дитину коров'ячим кізяком.
Повідомили мене, я взяв єлей помазання і прийшов до хати потерпілих. Усі плакали, молилися, благали Бога про порятунок. Я сказав, щоб дитину обмили. Коли принесли хлопчика уже обмитого, то він кричав, мама лила сльози, ридала. Хлопчик був такий опечений, що шкіра на лиці облізла, на плечах самі рани. Усі моляться. Я вирішив всі опечені місця мазати оливою. Але рука у мене шершава в мозолях, як же по цих ранах мазати оливою? І тоді я лив оливу на Женіні руки, а вона мазала всі рани. Я все велів ім'ям Ісуса Христа. Біль, зупинися, нова шкіра покрий рани, і нехай Іванко буде зовсім здоровий. Іван плакати перестав. Поклали в колиску, він зараз же заснув. Усі розійшлися, і я теж пішов до магазину хліба купити. Минуло трохи часу, повертаючись додому, вирішив зайти до хати Жені. Коли зайшов, Женя зустріла мене з посмішкою. Я питаю, як Іванко? Зайдіть, побачите. Зайшов. І де ж Іванко, бо в колисці його не було. А в хаті біля стільця їли діти борщ. Женя каже, дивіться, впізнаєте, який Іванко? А я дивлюся, всі їдять борщ, всі здорові. Ні на одному нема опіків, тільки на одному була молода шкіра, трохи біліша, ніж в інших. Це і був Іванко. Такого чуда я ще не бачив. Щоб так раптово усе сталося, то міг зробити тільки наш Бог, який є і буде вірний своєму слову, яке залишив для нас виконувати. Ми у Куйбишеві, Росія. Одного разу прийшов до мене із села Зозів, що біля Рівного, Славко Радчук. Цей брат дуже любив подорожі. Не знаю, чи є де така область у Радянському Союзі, де б він не був. З ним я познайомився випадково. Часто були з'їзні зібрання в селі Башлики. Після закінчення зібрання у нас були молитви про хрещення Святим Духом і оздоровлення хворих. Хтось підвів Славіка до столу і каже, що він впав з дерева і в нього пошкоджений хребет. Він не може добре ходити і нагинатися. Ми його біля столу поставили спиною до народу. Я голосно промовив: так зцілює Господь, провів рукою по спині, і Славік став зовсім здоровий. А потім він вже і сам молився за інших, і Бог відповідав йому. Коли прибув до мене, то розповів мені, як він був у Куйбишеві, і що там є багато віруючих якоїсь віри, які не проповідують, а все співають і моляться. І коли співають, то потім роблять коло і танцюють. Добре було б спрямувати їх відповідно до християнської науки, завести Біблії, Євангелії та довести до хрещення Святим Духом, бо там багато є демонських сил. А люди вони хороші, щирі душею, і їх налічується десь до трьох тисяч осіб.
Я дав згоду. Славік умовив Василя Величка, в той час він був проповідником, і ми втрьох із Рівного вилетіли літаком через Москву до Куйбишева. Була ніч, коли ми прилетіли, але Славко легко знайшов квартиру віруючих. Ми доночували, а ранком вже були у тих людей. Скоро ми подружилися, були в їхніх зібраннях, в яких служіння довірили нам. Ми проповідували, молилися, і немало з них Бог похрестив Святим Духом з ознакою інших мов. Роздавали їм книги Святого Писання на наших служіннях. Демонські духи втікали, бо працював Дух Святий. Пробули ми у них деякий час, і коли довірилися вони нам, я попросив їх повторити своє служіння з їхнім танцем, про який мені розповідав Славік. Вони довго співали, але ніяк не могли зрушитись до того танцю. І сказали: не можемо, немає в нас того, що було, немає тієї сили, через яку ми це робили. А все тому, що вже працював і був серед них, і в них Святий Дух, і ім'я Ісуса, яке прославлялося. Попрощавшись з ними, ми пішли до наших братів по вірі євангельській. Їх було мало, до шістдесяти душ, і то збиралися у двох місцях. Там і зустріли Івана Хрипту із Закарпаття. Побували на зібраннях, пережили великі Божі благословення. І там підійшла до нас одна жінка і просить нас зайти до неї в хату, тому що у неї хвора дитина, яка не ходить. Я думав, що мала дитина. Ми візьмемо її на руки, помолимося і поїдемо на аеродром, бо час від'їжджати, квитки на руках і треба спішити. Коли ми зайшли до хати, то побачили на ліжку жінку років сорок. Ми спитали, а де ж та дитина, за яку просили молитися? Вона показала на цю жінку. Що ж робити нам тут? Я почав розпитувати про її здоров'я, про неї. І вона розказала, що працювала вчителькою, а потім директором школи, і так захворіла, що й осліпла від великого болю у голові. Лікарі сказали, що вона ще може пожити до місяця. Зараз вже стати на ноги не може. Я запитав, чи вона вірить в Бога. Вона відповіла, що ще в дитячі роки мама говорила їй про Бога, і в неї віра така, як в попелі жаринка, як іскра. Я змушений був виголосити невелику проповідь, для чого прийшов Ісус Христос, як Його розп'яли, і Він помер і воскрес, як Він оздоровлював хворих, що Він завжди той самий і тепер може її оздоровити. Вона відповіла, що вже вірить. Зібралася зі своїми силами і сіла в ліжку. Ми почали молитися, просили Бога оздоровити її. Очі в неї були запалені, і відкрити вона їх не могла. Брати простягнули свої руки до неї, я поклав руку на її очі і з вірою сказав: В ім'я Ісуса Христа, очі відкрийтеся і станьте здорові. Руку відвів від її очей, і в цю хвилину ми всі побачили гарні голубі чисті очі. І так само ми сказали всьому тілу оздоровитись. І вона встала на ноги і пішла. Взяла папір і ручку записувати адреси наші. Своєї я дати не наважився, але Іван Хрипта дав свою. І як я потім дізнався, вона приїжджала до нього і прийняла водне хрещення. Там ми з Іваном розійшлися і поїхали на аеродром. Виявилося, що летіти немає чим, людей багато. Нам сказали, що літаки перевантажені, погода погана, і щоб ми здали квитки і їхали на Москву поїздом. А на залізничному вокзалі ще більше народу, і квитки купити неможливо. Ось тут ми і зажурилися. Молилися, просили Бога взяти цю справу під своє керівництво. Бог взяв нашу проблему у свої руки. Але ми не знали про це, а все далі журилися. Ходили по всіх касах і начальствах. Бачимо, йде до нас брат, який привозив нас на аеродром, і каже: «Добре, що вас Бог затримав, бо я привіз хвору маму моєї дружини. Помоліться, щоб її Бог оздоровив». Нам не до молитви. І кажемо: та де ж тут молитися? Хіба не бачиш всюди люди? Але він не відступає і каже: в моїй машині найкраще. Пішли в машину. І там молилися, але жінка не оздоровлюється. Тоді зробили сповідь, вона розповіла про всі свої гріхи. Ми знову помолилися, і Бог її оздоровив. Ми перед ними стали розповідати про нашу біду. Жінка каже: не журіться, зараз я все вам зроблю, бо я тут працювала вісім років, всі мене тут знають. І вийшла з машини. Через деякий час прийшла та й каже: зараз із Новосибірська буде літак, який полетить у Мінськ, там є вільних чотири місця. Якщо вам підходить, то я вас посаджу на цей літак. Кажемо, що нам буде добре. Підходить, але як? Стільки народу, хто нас пропустить? Не журіться, все я зроблю сама. Взяла наші квитки і коли прийшла, приносить уже із заброньованими місцями. Літак прибув, і вже опівночі ми були в Мінську. А там на поїзд і зранку були в Рівному. Ось такий наш Господь, і в його руках всі люди, і ними він керує. Бог дав мені зір. Мої страждання у німецьких таборах забрали у мене багато здоров'я. Від голоду я був такий виснажений, що коли переходив через колію, то змушений був брати свою ногу руками і її переставляти, бо ноги були наче в дерев'яних тумбах. Став дуже погано бачити. Коли повернувся додому, то носив окуляри. Довгий час я читав тільки так, але старався ходити без них. Я вже носив окуляри, через які вже при світлі погано бачив.
Якось був у зібранні в Луцьку, взяв там на кафедрі велику Біблію, хотів прочитати і не зміг. Зняв окуляри і кажу, що читати не буду, скажу з пам'яті це місце для підтвердження своєї проповіді. Коли повернувся додому, то дуже мені стало на серці боляче. Як же це так? Я людей доводжу до віри, молюся за них, розказую про Божі обітниці, а сам маю ось такий зір, що вже в зібранні прочитати не можу навіть з окулярами. Хіба мій ласкавий і сильний Спаситель не може дати мені хороший зір? Став зі Словом Божим на коліна, Біблія лежала на столі і кажу: Господи, я всім розповідаю про Твою силу, про силу Святого Духа, про Твої чудеса і знамення, які Ти проявляєш серед свого народу, а сам не бачу, як потрібно мені бачити. Як же я тепер зможу стояти і говорити перед Твоїм народом в окулярах? Хіба може бути в людей віра в те, що я говорю? Як ти хочеш, щоб я й далі говорив, і як я тобі ще потрібен, то дай мені очі такі, щоб я бачив на сто відсотків. І в ту мить у мене з'явився сумнів. Ти хочеш бачити на сто відсотків? Хіба ти святіший за пророка Ахію, котрий в старості не бачив, але бачив духовно і говорив до жінки Єровоама? Ісаак, патріарх, не бачив в старості, на кого із синів клав руки, і всіх сліпих старих людей привів мені диявол на пам'ять. Тоді я сказав Господу, що на старість притуплюється зір, але ти мені дай хоч на вісімдесят відсотків, щоб я бачив без окулярів. Наш Господь всемогутній, в соромі не залишає, чує ось таку невідступну молитву. Коли рано я взяв Євангелію, там на початку йшли рядки жирнішим шрифтом, то почав дякувати Богу, що бачу. Коли продовжував молитись і вдивлятись у рядки написаного, виявилося, що я можу читати і дрібний шрифт. Бог дав те, що я хотів. Я став читати найдрібніші шрифти. А на скільки відсотків покращився зір, то не знаю, бо не перевіряв у лікаря. Слава Богу, вже багато років читаю, пишу без окулярів і тепер всім кажу: ідіть до Господа, бо здорові очі, Він допоможе вам. Я бачив своїми очима, коли ми молилися за незрячих, то багато із них стали бачити і до цього дня бачать. Я пам'ятаю одну дівчину Галю з міста Рівного, за яку ми молилися. Вона носила окуляри, ми сказали: зніми окуляри і викинь. Але вона сховала їх у кишеню. Все-таки Бог відкрив їй очі, і вона добре все бачила, бо ми самі відходили від неї на певну відстань і показували маленькі предмети, і вона називала їх. Але коли вона ввечері йшла додому, опустила руку в кишеню і знайшла окуляри, то забула, що вже і без них добре бачить, і за звичкою наділа їх, і зір став таким, як і раніше.
Ми ще не виїхали із Рівного, а Галя прийшла і розповіла перед присутніми про свою помилку. Вже ні з ким не радилася, кинула окуляри на підлогу, і вони розсипались на кусочки. Стала на коліна, і знову ми молилися, і вона знову отримала хороший зір. Другий випадок стався, коли ми із братом Кузьмою Котом були у місті Кузнєцовську. Зібрання було в маленькій старій хаті. Там, коли ми молилися про звільнення від усяких хвороб, до нас підійшла молода дівчина і сказала, що людей бачить, як у тумані, і розпізнати нікого не може, а тільки по голосу розпізнає. Ми молилися і наказали очам відкритися, і вони відкрилися. Ми прилюдно всіма засобами перевіряли і переконалися, що Бог відкрив їй очі, за що слава Богу нашому, доброму, незмінному в любові. Багато в інших місцях я бачив, як Бог давав новий зір людям, які приходили до нього з вірою і не були посоромлені. Дорогі друзі, ви слухали книгу свідчення «Життя та служіння» Григорія Івановича Філімончука. В народі його звали Гриць Хопнівський. Буду згадувати ласки Господні.